Відповідальність за здоров'я дітей-переселенців покладають на шкільних психологів. Міністерство охорони здоров'я навіть пропонуватимуть їм безкоштовне навчання, щоб фахово допомагати дітям. Якщо допомога не прийде вчасно, масштаб трагедії складно збагнути, кажуть фахівці, бо задавлені проблеми можуть обернутися вадами розвитку і навіть самогубствами. Ірина Маркевич далі.
Дворічний Назар на зламаній дитячій машинці вже два місяці воює. Дерчить і стріляє собі під ніс у коридорі центру для біженців. Мама каже, це все сталося після обстрілів їхнього будинку у Красному Лучі. Вони три доби ховалися у підвалі. Тепер він панічно боїться гучних звуків, хоча вже давно вони на мирній території.
Увидел этот самолет рядом, у него такая истерика была, он так плакал, он так боится этого всего.
І тепер мама не завжди може впоратися з його хвилюваннями.
Очень как бы было бы хорошо, если бы детям помогал психолог.
Де б знайти психолога, який міг би допомогти дитині, що бачила війну, пані Вікторія не знає. Майже кожна дитина, що переживала евакуацію під залпи градів, потребує реабілітації. Ганна разом із родиною тікала з рідного села, коли російська армія атакувала Новоазовськ. Тепер дитячі страхи цілком конкретні.
Мы боимся, когда дяди с автоматами, с автоматами ходят. Мы боимся выстрелов и танки, которые ездят у нас по селу.
Скільки таких дітей ніхто не зміг порахувати. Відомо, що в школи на мирній території пішли двадцять сім тисяч переселенців. Тому Міністерство охорони здоров'я хоче підготувати шкільних психологів до праці в умовах воєнного стану. Їм пропонують безкоштовні тренінги, але чи можна перенавчити психолога за кілька лекційних годин?
Перевчити на тренінгах не можна тільки ту людину, яка не хоче вчитися.
People that will be able to identify problems.
Якщо людина має базову психологічну освіту, то при наданні їй специфічних знань, підвищення її кваліфікації, по суті, вона зможе набути тих навиків для того, щоб виявляти проблему.
Uh, if a person has uh, basic psychological education, when she, she, uh, that person learns all the time, we just have to provide uh, necessary information, and that person will be able to get necessary.
Представниця ЮНІСЕФ, що знає досвід багатьох країн, які пройшли військові конфлікти, каже, замало покласти все на шкільних психологів.
But just as important, and something UNICEF will be working on, we'll be working with social workers and maybe most important, working with parents.
Слід навчати вчителів, соціальних працівників і, найважливіше, батьків. Треба їм пояснити, що немає нічого страшного в тому, що вони звертаються по
І, можливо, найважливіше це
And so it requires a coordinated effort at different levels.
допомогу, коли самі переживають труднощі в житті.
Бо майже п'ятдесят відсотків переселенців не розуміють, навіщо їм чи їхнім дітям спілкуватися з психологами, а отже і не розуміють наслідків. Невчасна психологічна допомога для найменших дітей може обернутися вадами розвитку, зокрема затримками в мові або в опануванні найелементарніших навичок. Але все ж таки, кажуть психологи, найболючіша ситуація з підлітками. Вони вже зараз їх називають поколінням війни. Від шаленого стресу підлітки, що виїхали із зони воєнних дій, впадають у депресію чи починають думати про суїцид або просто знаходять розраду в алкоголі.
Якщо немає допомоги медичної, приносить психоактивні речовини, алкоголь. Це от ті наслідки, ну самі такі страшні, які можуть бути.
А з дитячого алкоголізму майже немає вороття. Чи буде це покоління втраченим, тепер залежить від організації фахової, а не бутафорської психологічної допомоги. Поки що можна констатувати, що її в Україні немає. Ірина Маркевич, Ольга Нескородіна, Олена Черняєва, Т С Н один плюс один.